Всім привіт, ребят! Сьогодні ми граємо в гру "Малюй або вмри". Це буквально суть гри. Просто нам треба малювати, а якщо ми погано намалюємо, то все, ми вмремо. Тут нам розповідають, що ми будемо робити. Так, нам треба бабочку намалювати. Блін, а це сложно. Я краще звук на ноль поставлю. Так, ну я не вмію малювати бабочку, я, я не знаю, я її ніколи не малював. Так, рожевий колір. Так. Е, що? Я рожевий колір вибрав. А, во. Що за. О боже, о боже, мене, навірно, першим просто викинуть, я не знаю, що ще сказати. Тикс, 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 ну, типу, отак, типу, отак. Я не хочу, щоб мене викинули. Так, давайте. Отак зробимо. Ну, так, треба зелений. Що за. Що? Ви ба... Що? Я не можу колір зелений вибрати. Що це? Я навіть це не малював. Квітку малюю. Нет, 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 время вийшло. У мене просто хто зна що, а не малюнок. О боже, що це? Це ще гірше, ніж мій малюнок. Боже, це ще що таке? А оце мій малюнок. Ну ладно, оцей, до речі, я б його вибрав. Правда, що це? О боже. Чувак, просто времени дофіга було, ти навіть не вспів. О, це вообще улитка якась, це навіть не бабочка. Так, ну ладно, оце нормально, ну, хоча ні. Це ще що таке? Це просто палка якась, я не знаю. Найкращий малюнок нехай оцей буде. Так, баскетбол намалювати. Ну, напевно, м'яч треба намалювати сам. Так, чорний колір. Опа, це м'ячик. А! Та блін. Реально, я не розумію, це тут дуже сложно прям зрозуміти, як намалювати, я не знаю. Де? А нехай отак, до речі, оставить, ні? Хоча ні, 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 ні. І тепер. Опа, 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 опа. Так, і ще треба якийсь крутий текст додати. Так. Баскетбол. Що за. Ну, оце норм. Хоча ні, не норм, він неправильно намалював. Оце, кстати, норм. Ось о мій малюнок, самий кращий малюнок. <laughs> Це просто якась коробка, я не знаю. Ем... Це навіть не баскетбольний м'яч. Ну що це? Ну просто, ну що? Так, ну оце, до речі, прикольно, ну а де м'яч? Найгірший малюнок це оцей, напевно, я так думаю. Тепер вибери найкращий малюнок. Ну, оцей. Мені сподобалось, в принципі. Намалювати шарик треба. Ну, оце, до речі, легко. Ну, це реально легко. У мене тут на стіні намальований шарик. Я можу з нього зрисувати.
Опа, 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 опс. Так, тепер вот так вот. Потом вот так вот. Вот так, вот так, вот так. І тепер малюємо шарик. У мене реально просто що це? Ем, я ж вибрав зелений колір. Ні, от реально, в мене якесь жахіття просто получилось. Просто ви подивіться. Ну, я думаю, викинуть мене перше. Ну, просто. Ну, в принципі, ну. Ну, ну, в принципі, ну. Ну, я не знаю, мене, наверное, просто скинуть першим же. My God! Ну, це гірше мого малюнка. Ем, чувак. Це, це не шарик. Це, це вообще утка, чи що це? Це черепаха, чи що? Це, це просто. Це просто що це? Ну вам дали. Ну ладно, це нормально, в принципі. Вам дали дофіга времени, чого ви не. Ось, о, самий кращий малюнок. Е... Це ще що за малюнок просто? Ладно, найгірший це, напевно, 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 напевно. Я не знаю. Е, а я не вспів найгірший вибрати. Ну, кращий тут мій не можна вибрати. Ну, я нічого вибирати не буду, якби. Тут всі малюнки погані, ну реально. Таке чувство, будто я реально самий нормальний малюнок намалював. Чувак улетів, ну все, давай, до свидания. Тепер нам треба машину намалювати. Ну, оце хоча б легко. Ну, дякую на цьому, що машина хоча б. А ну я не знаю, що ще. От, от так. Ну, до речі, виглядає непогано, в принципі. Ну, хватить на мене так дивитись. Чого ти так дивишся, будто я умру? Це машина? Чувак. Це, це машина? Просто. Оце реально машина. Ну просто, чувак, напевно, там спить, я не знаю. Тепер виберіть найкращий малюнок. Ну, логічно, що мій найкращий малюнок, ну просто. Поштовий ящик. Я хочу от так от, типа, намалювати, типа от так от намалювати. Ну, все, в принципі, нормально виглядає, я вважаю. Ну, до речі, так це взагалі коробка якась. Це вже другий раз, коли коробку малюють. Так, ну це мій малюнок, якщо що. Ну, оце найгірший малюнок. Ну я просто не можу. Ну реально, ну що це просто? Ну це реально погано виглядає. Все, давай, пока.
Ну, сподіваюсь, ти тепер не будеш тільки коробки малювати. Так, осталась оця дівка і я, боже. Все. Я програв. Всім пока, мене тут щось немає.